Трагічна Д Т П на Коломийській об'їзній. п'ятого вересня на автодорозі Н десять Стрий Чернівці Мамалига сталася дорожньо-транспортна пригода зі смертельними наслідками. двадцятишестирічний водій мікроавтобуса «Мерседес-Бенц Спрінтер» виїхав на зустрічну смугу. Там він зіткнувся з легковим автомобілем «Міцубіші Лансер».
Після удару мікроавтобус зачепив ще й автомобіль «Опель Віваро», який рухався назустріч. Унаслідок аварії водій «Міцубіші Лансер», сорокарічний мешканець Коломийського району, загинув на місці події. Двоє його пасажирів, це чотирнадцять та дев'ять років, отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до лікарні.
Поліція одразу перевірила винуватця аварії на стан сп'яніння. За кермом чоловік був тверезий.
Слідчі затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України мешканця Тернопільщини. Йому повідомили про підозру за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. І суд обрав уже йому запобіжний захід – це тримання під вартою.
Поліція закликає неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху, будьте максимально уважними за кермом та завжди враховуйте дорожні обставини. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».